Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію з паперу, яка називається «Гарячий чай з лимоном». Дітки, ви, мабуть, дуже полюбляєте пити чай з лимоном. Він не тільки смачний, але й дуже корисний.
Для цього я взяла папір кольоровий фіолетового кольору, картон жовтий для нашого лимона, клей, олівець простий та ножиці. Ось я намалювала нашу чашечку і лимон. Тепер треба взяти ножиці та вирізати. Дітки, ось така у нас вийшла чашечка, а ось наш лимончик. Тепер треба взяти клея, змастити її та приклеїти посерединці. І наш лимончик. Ось так. Дітки, подивіться, яка у нас вийшла чудова чашечка.